Друзі, всім привіт! В цьому відео буду солити ікру щуки і поділюся з вами своїм рецептом. Після того, як ми добули ікру, нам потрібно відділити самі зернинки ікри від мішків, в яких вони, вона знаходиться. Для цього потрібно робити повздовжній проріз, не маленькими кусочками шматувати, а просто щоб якомога, ну, більшими вони залишилися. От, е, для, для чого це робиться? Для того, щоб ми всю, весь цей мішок, всі ці кусочки мішка ми змогли е, забрати, відділити від ікри. Робити ми будемо це за допомогою виделки. Можна робити за допомогою венчика. Е, спочатку ми ці мішечки розрізаємо, а потім я перекладаю всю цю ікру трошки більшу тару, можна в кастрюлю, можна в миску трохи більшу, і заливаю кип'яточком. Отак от я розкрив. І тепер е, перекладаємо в трошки більшу мисочку, щоб це було зручніше нам робити. І заливаємо кип'ятком. Заливаю кип'ятком я тричі, приблизно на п'ять хвилин. Беремо виделочку і виделочкою починаємо отако її розпушувати. Ікра повинна відділитися. І всі е, прожилки, всі оці мішечки, всі е, маленькі частинки, вони всі повинні відділитися. Ікра спочатку змінить колір, вона стане такою біленькою. А після того, як ми її засолимо, вона знову поверне свій, е, свій колір, який був до цього. п'ять хвилин минуло, ікра наша потихеньку почала відділятися. Допомагаємо їй трошки виделочкою тако. І будемо зливати воду і заливати знову кип'яточком. Отак от воно потихеньку, бачите, все починає відділятися. Ще е, гарно використовувати отакий венчик. Отак от наче взбиваємо. І все має відділитися, а шкірки ці всі мішечки, вони мають намотатися на самий венчик. Так навіть трохи зручніше. Бачите, венчик збирає всі шкірки, і ми їх просто відділяємо. Проціжуємо ікру ось через таке сито і знову заливаємо кип'яточком. Ось так виглядає ікра після того, як я її процідив. Уже виглядає набагато цікавіше. Висипаємо її назад і знову заливаємо кип'яточком.
Прожилки вже практично не лишилося, але ми ще раз пройдемося і венчиком ще раз зіб'ємо, щоб всі найменші прожилки всі відійшли. Дехто в своїх рецептах засолки ікри не використовує кип'яток, а просто в соляному розчині так само відділяють прожилки і потім уже засолює цю ікру. Сказати, що так краще чи інакше, просто хто сміливіший, той так і вчиняє. Насправді, якщо риба з гарної водойми і ви впевнені, що там все добре, то якби можна не переживати. Якщо ж водойма не, ну, не дуже чиста, не з дуже гарними, так би мовити, умовами, не якась там кристально-джерельна, чиста якась там північна річка, то тоді, звичайно, бажано таку процедуру робити. Хоча і дехто вважає, що не вбиває температура, не вбиває ті, ті шкідливі організми, які там можуть бути. От, тому це таке. Е, насправді ікра, вона знаходиться в мішку, е, як ембріон, то вона захищена в принципі від паразитів. Але як вони туди можуть потрапити? За допомогою, е, коли ви чистите, наприклад, мішок порвався, і попала кров, попала якісь, якісь е, внутрішні рідини, і от якраз з ними можуть попасти і яйця. От, е, тому е, тут уже як ви вважаєте за потрібне. Я, наприклад, трошки перестраховуюсь і тричі обдаю кип'ятком. Після другого разу взагалі вже практично нічого немає. Але ми іще разок все це сполоснемо, зіллємо, промиємо і заллємо третій раз з кип'яточком, і після того вже будемо солити. Ось так ікра виглядає після другого проціжування. І заливаємо втретє кип'яточком. Остаточний фінальний етап. Після чого так само ми все зливаємо і будемо засолювати. Ще п'ять хвилин минуло. Третій раз. Ікра стала схожа на пшоно. Змінила свій колір, стала біленькою. От, вже ніяких немає прожилок, нічого немає. Чистенька, біленька. Після чого знову зливаємо і засипаємо в неї сіль. Е, солі у мене тут чотириста грам ікри, я її зважив. Е, я використовую взагалі-то на смак. Е, але орієнтовно я беру на таку кількість одну таку столову ложку. Е, а потім уже, якщо малувато, я додаю, тому що я, наприклад, люблю більше, коли вона не малосольна, а така більш солонувата. От. Після чого ми беремо батончик, намазуємо масло і розкладаємо ікру. І це дуже смачно. Ну що ж, продовжуємо.
Все, втретє процідив через сито, висипаємо нашу ікорку, беремо сіль і засипаємо. Після чого перемішуємо ретельно і залишаємо її трішки постояти, скільки вистачить терпіння. Взагалі найкраща ікра – це весняна ікра. В березні, коли вже перед нерестом, тоді вона сама крупна. Зараз вона ще не така велика. Зараз у нас тільки початок січня. От. Але теж дуже смакує. Все, залишаємо її в прохолодному місці, щоб вона засолилася, і будемо куштувати. Нарешті настав той довгоочікуваний момент, коли ікорка наша засолилася. Беремо хлібчик, беремо ікорочку, хлібчик з масличком і будемо куштувати. Це надзвичайно смачно.